Було одне село під Ізюмом. Да, це вже за Балаклеєю, під Ізюмом. Ми приїхали туди, там давали допомогу, роздавали ліки, і підходить одна жінка, каже, у нас тут є бабця одна, їй 92 рочки, але вона така нормальна бабця, ну, тобто в свідомості, все добре. Але останні щось 2 місяці вона постійно скаржиться, що до неї ввечері приходить смерть. І з-за цього вона не може спати, вона дуже така знервована, ви можете її подивитись. Я думаю, ну окей, ладно, подивлюся бабцю, до якої смерть приходить. Прийшла до них додому, дійсно, абсолютно така бабця в свідомості, розповідала, що вона тільки що там огірки на городі позбирала, зараз буде щось закривати, що в неї тиск, що все, ми сидимо. Я кажу, а що ж вас більше всього турбує? Каже, я не сплю, діточки, оце не сплю вже там 2 місяці не сплю. Я кажу, чого не спите? А оце тільки лягаю, до мене приходить смерть і починає зі мною говорити. А я від неї тікаю, я не хочу з нею говорити. І я дивлюся, ну ніби все, тобто це не гострий психоз, це не якась там нескладний там бред, да? Це не якась продуктивна психіатрична симптоматика, це людина розповідає, що з нею відбувається, да? Що це галюцинація якась, але звідки вона взялася, я взагалі не можу зрозуміти. Перевірила неврологічні симптоми, бачу, що немає пухлини, ну тобто ну немає чогось такого, щоб давало ці симптоми. Потім я питаю доньку, а що взагалі мама п'є з ліків? І донька мені приносить ліки, і серед них ліки, якими лікують важку шизофренію, в побічних ефектах у них галюцинації. Я кажу, а звідки у вас ці ліки? А каже, це нам дали руські лікарі, які приходили, дали, щоб бабушка краще спала. І бабушка 2 місяці <laughs> йобує, вибачте, галоперидол і вважає, що все як би хорошо, але спати я чогось не можу. І це така дуже прикольна була історія. Я кажу, значить, <laughs> з завтрашнього дня смерть перестане приходити, тому що ви просто ці ліки більше не п'єте. І все. Тобто така була допомога російських лікарів.
Це така точкова історія, чи це розповсюджена штука, не знаю.
Ну, в мене це була точкова історія, але галоперидол, до речі, я багато бачила в гуманітарці. Нам в нашій гуманітарці приходило дуже багато ліків для лікування важких там шизоїдних розладів. Тобто ми їх навіть, якщо вони були нормальні по терміну, ми на початку таких активних військових дій ми їх просто передавали в Павлівку, тобто туди, де знаходяться люди з цими діагнозами, кому ці ліки дуже-дуже-дуже потрібні. Вони просто не потрібні не на передовій, не цивільним просто в селах. Це ліки специфічні, вони не повинні бути в аптечках.